Ну що ж, друзі, останні новини останніх днів. Трамп знову, ну, ви знаєте, коли це називається «Прокидається Трамп», всі тікайте з інтернету, тому що він зазвичай буде щось нести, якусь пургу, якусь чушь. Ну, начебто в цей раз не чушь, типу там він же ж там давав терміни для Росії п'ятдесят днів для закінчення війни, а то інакше буде срака в Росії. Так от тепер ці терміни скоротилися, ну тому що ви вже всі чули, що там тепер це не п'ятдесят днів, а десять-дванадцять днів, причому починаючи зі вчорашнього чи з сьогоднішнього дня, ну там, там Трамп ще сам не визначився, ну але от давайте, окей, від сьогоднішнього дня дванадцять днів, е, і щось після того терміну має статися для Росії, прям таке страшне, чого там ніколи не було і що вона не переживе, ну хоча я в цьому дуже сильно сумніваюся, тому що я, Русня залишиться без їжі, без одягу, без нічого, але буде жерти землю і лайно, і буде далі своїх е, ваньок, ваньків посилати, гинути в поля. Причому не тільки і в Україну, і взагалі, і в Африку, і от куди скажуть, вони туди поїдуть помирати. Ну, в принципі, це русня, у них, ну, там якби нічого немає, на жаль. Потім що у нас? В Швейцарію приїхала якась там важлива руснява мандавошка. Хто там? Неважливо. Приїхала в Швейцарію розповідати про вбитих дітей Донбаса, про алею якусь там, яку вони зробили там в Донецьку на честь загиблих дітей. І це розповідає людина про вбитих людей, як, дітей, яка країна, як... Ну, коротше, можна сказати, що вона сама вбила цих дітей, тому що вона представляє владу в Росії. І вона приїжджає, розповідає, і аплодують. Я таки думаю, ну ніхіра собі, ну а чо би ні, да, давайте. Можна ще, в принципі, було б Гітлера запросити, ну, якби він був, звичайно, живий, кудись там порозповідати про е, вбитих євреїв, а чому би ні, а що вони зробили у себе в Берліні алею вбитих, алею пам'яті вбитих євреїв, а чому ні? Ну, також нормально. Ну, коротше, в світі коїться просто якась срань. <laughs> Коли світ цієї херні <laughs> вилізе, я не знаю. Тому що щось чим далі, тим гірше. Ну, я не знаю, там пишуть, що якийсь астероїд може в листопаді прилетить. Можливо, після цього ми нарешті <laughs> позбудемось всіх мук земних наших. Ну, звичайно, що ще хотілося б пожити, тому що життя воно цікаве. Багато чого хотілося б ще зробити, <laughs> ну, але подивимось. Подивимось, як воно буде, що воно буде далі. Поки що дивимось, спостерігаємо, підтримуємо наших зе ес у, тому що це єдине, це, це взагалі єдине, на кого можна покластися, мені здається, в цьому світі, тому що зараз на них то все і тримається. Ну, така херня, друзі, так і живемо, такий сучасний світ.